В цьому відео я покажу, як зняти карти задніх дверей з Jeep Cherokee KL. Для початку потрібно зняти ось ці пластикові накладки, піддівши їх збоку. І друга. Теж пальцем піддіваєте. Далі потрібно відкрутити ці два гвинти, один тут і один тут. Також потрібно відкрутити ось цей гвинт викруткою хрестовою, для того, щоб можна було від'єднати ручку відкриття від самої карти. Далі по периметру потрібно буде відщолкнути тут кліпси. Для цього варто використовувати спеціальні пластикові інструменти. Ними зачіпляєте тут і далі руками відщолкуєте. Краще починати відщолкувати знизу. Вставляєте ось так між дверьми і пластиком. І відщолкуєте. Далі потрібно від'єднати штекер склопідйомника. Ось тут він. Він досить міцно тримається, тому тут треба буде затиснути рычажок і сильно відтягнути одне від одного. І далі також потрібно буде від'єднати блок ручки.